Головне на ранок четвертого серпня. У Тернополі увечері пройшла сильна злива зі шквальним вітром. Рятувальники ліквідовували наслідки негоди. Зокрема, у місті підтопило будинки на вулицях Микулинецька та Гайова. Під водою опинилися також сквер та проїжджа частина на вулиці Миру. А на вулиці Замкова дерево впало на багатоповерхівку і пошкодило вікна. У понеділок на заході України також прогнозують дощі. Українська авіація переходить на стандарти НАТО. Міністр оборони Денис Шмигаль представив дорожню карту. Документ побудований відповідно до головних напрямів, визначених у натівській доктрині, і він стане основою для підготовки українських повітряних сил за стандартами Альянсу. Дорожня карта має на меті посилити здатність України до спільних дій з країнами НАТО, ефективно завдавати ударів по ворогу під час бойових дій та не допустити подальшого просування противника. Президент С Ш А Дональд Трамп заявив, що його спецпосланець з питань Близького Сходу Стів Віткофф ймовірно відвідає Росію шостого чи сьомого серпня для переговорів з Путіним. Нагадаємо, дедлайн Трампа щодо врегулювання Росією війни восьмого серпня. Він також підтвердив, що введе санкції проти Р Ф після восьмого серпня, але зазначив, що Росія навчилася їх добре уникати. Протягом минулої доби російські війська здійснили чотириста п'ять атак на десять населених пунктів Запорізької області. Внаслідок обстрілу Степногірської громади загинули троє людей, а через обстріл Дніпропетровщини важке поранення отримала чотирьохмісячна дівчинка. В Одесі внаслідок атаки ворожих дронів спалахнула пожежа на радіоринку. Вогонь знищив десятки торгівельних павільйонів, де знаходились електроніка та побутова техніка.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.